Доброго всім дня! Хочу вам показати, як треба правильно роздавати маточники. <clears throat> Багато пасічників не знають, як правильно роздати маточники. Незалежно від погоди, яка б не була, чи жарко, чи холодно, особливо коли холодно. Для того, щоб маточник не остивав, а не остиває дуже швидко, от, я використовую медична грілка, вона в такому кожусі йде. Потім поверх грілки кладеться полотенце, тільки повинно бути сухим, не вологим, ні в коєму разі, бо маточники запаряться. Ставиться датчик для контроля. Вода нагрівається, в грелку наливається десь 40-50 градусів. І тоді кладеться маточник, трошки він прикривається. І коли ви роздаєте, маточник треба розміщувати в зоні розплоду. Беремо маточник і в зоні розплоду його отак прикріпляємо. Це з джентерського сота, не було коли гратися, то отаким чином роздається маточник. Ні в якому разі не можна маточник ставити зверху, тому що бджола його там поза зоною розплоду обігрівати не буде. І для того, щоб маточник ніколи не охолоджувався, його потрібно ставити завжди в зоні розплода. Ось тут є печатний розплод. От, то ми його ставимо в зоні печатного розплода. Беремо маточник, трошечки робимо таке углублення і ставимо його от таким чином сюди. О. І так воно йде у нас далі. Маточник не охолоджується, особливо це коли стосується, от береш, він тепленький, коли стосується холодної погоди. При холодній погоді маточник дуже швидко остиває. І якщо ви роздаєте більшу кількість маточників, то вони остинуть аж бігом у вас. Так, тут маточ злетів, але бджола є. Ми йому даємо маточник, нехай він сидить тут собі і грається. От таким чином. Потім ми їм дамо сюди рамочку з розплодом і все буде нормально. Це в мене нуклеус 7 місний такий. Так, що тут у мене ще? Так, 12, 3, 12, 12, 5. Четвертий не трогається. П'ятий.
Так. Достається рамочка. Тут немає. Достаємо рамочку, де був розплід. Відкритий розплід. Все. І сюди ми ставимо ще один маточник в центрі розплоду. От таким чином. О. Маточник не охолоджується. Потім він прописується. 12,6, 12,7. Потім він прописується, яка матка тут же у нас. І все. Так, тут є відкритий. Але ми зараз візьмемо центральну рамку. О, тут є розплодик уже. Зараз ми її сюди даємо в район розплоду маточник. І таким чином відбувається роздача маточників по тим нуклеусам, які вже були матки відібрані. Так, тут, ага, видно. Значить, ті, що були сильніші нуклеуси, то вони, звісно, жирніше виглядять. Аж ось так. Печаточка меда української степової бджоли наблюдається. Зараз ми глянемо, що в нас тут робиться. Ну, тут рамка з відкритим розплодом. Опять же починають нуклеуси вже печатати. І ми даємо сюди ще один маточник. Отак у районі розплоду його ставимо. І він тут у нас і залишається. Ось таким, ага, не так була. Ось таким чином він буде у нас стояти. О, оце вже і маточники в цю сім'ю роздані. Ніяк не можна доливати кип'яток сюди. От, тому що от беремо маточник, пробуємо, він тепленький. Пробуємо, він тепленький, він не охолоджений. А коли йдуть дощі або холодно на дворі, це взагалі прекрасно. Тільки грілка і не треба ніяких там термостатів і ще щось. Все, і у нас от таким чином роздача маточників відбувається на пасіці.